Луцьк у сльозах. У кафедральному соборі Святої Трійці місто прощається з відважним героєм Андрієм Треніним, який до останнього подиху боронив нашу батьківщину. І, на превеликий жаль, трагічно загинув, захищаючи нашу Україну. Сумно і скорботно було в цей день у місті. Непоправна втрата змусила плакати усіх, хто прийшов віддати останню шану воїну. Луцька громада з невимовним болем проводжала в останню дорогу військовослужбовця Андрія Треніна, 1980 року народження, який загинув 15 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля міста Торецьк Донецької області. Відважний герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду водія мотопіхотного відділення. Хоробрий і відважний захисник робив усе можливе, аби захистити свою державу від підступного та безжалісного ворога. І понад усе хотів наблизити перемогу. Проте життя воїна обірвалося під час боїв з нелюдами. У війні за батьківщину відважний герой віддав найцінніше – своє життя.
Серце, яке було сповнене любові, поваги, серце, яке було відчайдушне, серце, яке було сильне, як ми бачимо, готове все віддати, і життя також. Ми собі навіть не можемо уявити, ще поки не можемо уявити, що цей чоловік зробив для кожного із нас. Тому нехай буде йому вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
Неможливо уявити, який біль доводиться переживати найріднішим. Рідні героя Андрія Треніна не стримували сліз, проводжаючи його вже в останню дорогу. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять, честь та шана воїну Андрію Треніну.